Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. А насправді це продовження дня, який був в минулому влозі. Вечір ми йдемо знову по магазинам, але виявляється, до нас прийшла якась посилка. Вона нас чекає. А так як ми замовляли в цей раз багато звідкись, <laughs> ми не знаємо, звідки вона.
Звідки? Тому що ні один з сайтів додатків не показує, що вже ваша посилка прийшла.
Так, тому Костя зараз іде по посилку отримувати, ми з Тьомою підемо в нормал. І по факту вже вдома
Дома.
ми дізнаємося, що там таке.
А, не відкривати, так?
Ні, не відкривай.
О. А
Хай це буде сюрприз.
я, скоріше за все, раніше дізнаюся, що якийсь додаток прийшле повідомлення.
Ну нічого страшного. Загалом це вже не сюрприз. Ми вже знаємо, що це за посилка, тому що нам прийшло все-таки повідомлення. Це Shein. Але я ось тільки робила розпаковку Shein, що ось прийшло, я замовила, і воно дуже швидко прийшло. Я замовляла ще з AliExpress, але AliExpress я замовляла раніше. А ця посилка, я її пізніше замовила, вона вже доставлена. Неочікувано, бо я там замовляла крокси, я замовляла там чохли для телефона. Так що сьогодні ще буде розпаковка. Так, а взагалі я прийшла в норму, мені потрібен шампунь. Треба добре вибрати шампунь і кондиціонер. І треба буде все перекладати, читати. Вибору тут небагато, мені головне, щоб не було з оліями. Типу для кератину, кератиновий ефект, щоб нічого такого не було. Тому зараз буду перекладати і шукати собі шампунь. Муки вибору. Мама. Що? Хочеш таке мило? А я собі шампунь не знайшла, <laughs> але знайшли музикальне мило. Це мило таке, бачиш? <laughs> Клас! Це ще було бажання мити ручки. Прикольно. <laughs> Тут є дитяча така зона, і в цій зоні можна знайти багато цікавого товару. Це таке більш дівчаче. Якась музика. Пірі-пепе. Є Frozen. Ось таке. Не подобається? Ні? Ну тоді клади назад. Он татові покажи. Покажи татові.
Пішли.
Дайте загляну, що це таке. Мило? Дивне яке.
Тьома, покажи татові прикол.
Музикальне мило.
<laughs>
А хлопчаче є?
Ні, немає. Тут, бачиш, тут тільки дівчачого, хлопчачого особо нічого немає.
Короче, от,
О, диви, який цей чехольчик.
до речі, хочу висловити своє невдоволення. Ну, дивись, є типу відділ для чоловічої косметики, для дорослих чоловіків. Так? А де відділ для... Ось є дитяча, дівчача косметика.
Так.
А де чоловіча дитяча косметика?
Ну, немає.
От так от.
Також спостерігали з Костю парадокс. Мілка тут коштує 14 крон, 2 євро. Трішечки менше. Саме дешева в магазині шоколадка 15 крон. Мілку можна придбати дешевшу. Тут ще була пороста, зараз її немає. Порости взагалі в Данії не продають, була мілка. Нема. Розбирають поросту мілку.
Українці, по-любому.
Угу. А ще всякі азіатські вкусняхи, Орео також бачите.
Типу мочі чи що?
О, да. Щось схоже на те, да.
Це і є мочі.
Кіндер. Різний фанта з різними смаками.
Фанта, ананас. Нямка, нямка.
Добрий день. Що там наша дитина робить?
Магазин розносу.
Чого?
Не хочеш якийсь батончик великий?
На двох? То по 14 крон. А ми в Віклі не заходимо?
Заходимо.
Ну, от. От і все.
Давай повісимо сюди.
До речі, для дубайського шоколада форма є. Все, ходімо, та бери свою корзинку і ходімо.
Тебе.
Ми вже вдома. І я дуже хочу розпакувати цей пакунок, цю посилку. Для мене досі шок шоковий, що воно все прийшло по факту за 3 дні. Тому що я подивилась на shein, воно прийшло, я відправила на замовлення 3 червня. Сьогодні 6. 6. За 3 дні це просто щось нереальне, реально. Реально, нереально. Тому давайте розпаковувати. Це при тому, що минулу посилку я чекала більше, ніж 1,5 тижні. Як це працює, я не знаю. Реально, це вона! І тут, щоб ви розуміли, не одна якась річ. Тут багато різних речей, типу Shein, але з різних магазинів. Можеш його вдіть, зай? Ну, скажу я так, прийшло не все. Значить, буде не одна посилка.
А все-таки декілька, тому що, по-перше, ладно, показую, що прийшло, я вже розпакувала. Перше, це таке от взуття. Тьомі. Ми вирішили протестити і замовити Тьомі кеди.
Тьома.
Хто тут без штанців бігає? Такі от кеди маленькі. Це 20. Чому четвертий? Написано 24 розмір. Ладно, будемо міряти. <laughs> Будемо міряти, будемо дивитись, тому що я вже міряла по устілці оцій, вимірювала по довжині. Будемо дивитись. Вони такі мімішні. Вони дихаючі. Тут дуже така приємна тканина, знаєте, не поліестер, там нічого такого. Вони тканині, це наліто. Дуже класно гнуться. Отак от можна зробити. Що дуже важливо, це щоб вони класно гнулися. Вони гнуться. Тому будемо міряти. Іди сюди, іди сюди. Хочеш сісти? Давай, сідай біля мами. Будемо разом дивитися. Дивись, це вже повинен бути твій розмір. Я брала трішечки більше, ніж повинні бути. Подивимось. <laughs> Давай. Взувай. Ну, вони не впритик, але й не супер великі. А якщо Тьома буде в носочках, то буде якраз. Я? Що скажеш? Ну, так. Ні, нормально. Трішечки великуваті, але... Хоча я також вимірювала. Як я казала вже, що великі не малі. Ну, в них ходити можна. Там на настільки великі і взагалі рекомендують, ну, купувати взуття трішечки більше, ніж потрібно. А оці поміряємо. Вони тут так от гнуться, диви, так оп. А ну. Без носків поміряємо? Чи треба носки? А вустілка дістається, цікаво, чи ні? Ага, вустілка не дістається. А ні, дістається. А ну дай, покажи. Стій. Ну почекай. Дивись. Ні, чудово. Трішечки, трішечки більше, ніж треба, але нормально. Тим паче це буде ще носочок додаватися. То мамина сумка. <laughs> Ти робиш розпаковку? А?
Кажи, дивіться. Ну, тут я ще замовила собі чохол. Прийшов один поки що. Він якийсь дуже пошкарябаний.
Серйозно?
Да, до речі, дуже пошкарябаний.
Ну, покажи. Ого. Ого, прям реально дуже. Ого.
Я не знаю, буде вам видно чи ні, але там дуже пошкарябаний.
Навряд чи. Прям дуже поширено.
Причому скрізь.
Це перший раз, до речі, таке.
Ну, такое.
А що це він гепнув?
Штатив. Ще я замовила штативчик. Ось такий от. Чома! <laughs> Отакий от штативчик. Я не знаю, що як ним користуватись. Буду розбиратися по факту, по ходу. О! А, тому що він у нього тут 1,7, коротше, 1,7 метрів. Його можна робити. Можна отак ходити, як селфі.
Угу.
Можна отак поставити, а можна прямо так витягувати, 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 витягувати.
Угу.
Багато витягувати. Плюс тут ще є кніпочка по блютузу, що там поставив і включаєш або фоткаєш, або що. І отак вставляєш, щоб не загубити. Дуже зручно. Не знаю, як він буде в користуванні, але багато хто його хвалять, рекомендують. Тому будемо дивитися. Так, і ще одне. Що прийшло? Зараз буду в шоці чи не буду в шоці? Це, до речі, дуже класно, що вони зробили в такому захисті. В такому захисті. Це у нас сумочка маленька. Я якраз хотіла, в мене була чорна, вже вбита, прям вбита, і я хотіла позмінити на новеньку, тому взяла таку коричневу. Синуля, то не я.
А хочеш тобі скажу, розкрию секрет, чому посилка дійшла більш швидко? Тому що адрес відправки — це Мальмьо, Швеція.
Серйозно?
Так. Завжди це був Китай, а зараз це Мальмьо.
Це твоя версія правдива?
Так, я гадаю, що так.
До речі, я дивуюсь, чому посилка дійшла за 3 дні. Реально тупо 3 дні. У мене ж не все прийшло, там чохли ще не прийшли, скло не прийшло.
А що буде друга посилка?
Чому за 3 дні прийшло? Кості десь чув, десь бачив, і якраз розповість, що він чув, що він бачив.
Що? Так, десь чув, десь бачив, що Китай для покращення логістики і зменшення впливу тарифів, він максимально намагатиметься перенести свої склади з товарами, з такими маленькими посилочками десь в Євросоюз.
В різні країни. І, як бачите, по ходу 3 дні Мальмьо. Ну, я знав, що і раніше були склади по Європі. Але якщо брати посилки в Китай, в Штати, то між Китаєм і Штатами там же зараз тарифна війна 100-150%, а Штати до Європи 25%. Тому що робить Китай? Переносить склад в Європу.
Ні, ну це прикольно.
І так, трішечки економить.
Ну, так мені це цікаво. Ні, ну чехол коштує там 1 євро. 8 чи скільки крон.
Раніше не було такої фігні, якщо чесно.
Але та.
Він прям битий жизнью дуже сильно.
Ну прям пошкарябано, пошкарябано. О, так видно, наскільки пошкарябано. Прям начебто так брали ключами, чим шкарябали.
Та ні.
Перевіряли, чи що, наскільки пошкарябано?
Та ні, просто ти не будеш його використовувати, я так розумію.
Та ні, скоріше. Ні, зараз то й вдягну, а що робити? Що?
Ти хочеш пострибати? Чи ні?
А штатив? Це дуже класна штука. Я сподіваюся, він класний, тому що по відгукам я читала, повинен бути суперовий. Тут ще й світло, до речі, є маленьке. Так. Не знаю, що воно там буде світити. <laughs> Диви, яке світло.
Вау!
Не знаю, як воно буде допомагати. Тут ще і зарядка є до чогось. Куди є?
Мені здається, це до Bluetooth для кніпочки.
Тут батарейка повинна бути.
Ні, ти не зрозуміла. Мені здається, кніпочка підсоединяється до цього. Ну, тебе телефон може до цього підключити.
Ну, через телефон.
У кніпочки окремий Bluetooth він.
Да.
А.
Повинен бути, так. Ну, таких кніпочок багато. До речі, сумочка мені дуже подобається. Вона приємна на дотик. Всередині, правда, одна кишеня, більше ніде нічого немає. Тобто все одно ключі, там все таке буде в одній цій. Але щоб там телефончик, наприклад, або камера нічого не, скажіть, я вам скажу, не царапала там ключі або ще щось, можна просто ще малесенький або кошельочок покласти, або щось типу такого. Це так, сумочка там, йду з Тьомою гуляти і беру тільки там водичку йому окремо, і собі сюди поклала і все. Я тільки вийшла погуляти, і в нас пішов дощ. Я вже Тьому клала спати. У нас зараз 9:20, вже майже півдесятої вечора. Я Тьому клала спати, тому що він хотів вже спати, так як мало поспав. Але я думала, що швидко він засне, але, на жаль, цього не трапилося. Але що маємо, те й маємо. До речі, стосовно взуття, яке ми замовляли йому на китайському сайті, де ми замовляли тестовий варіант, такі самі дешеві, які там були по факту. Чисто ось у дворі бігати по травички.
Або там, можливо, колись на пляж поїдемо, щоб побігати біля водички. Але я поміряла, вони великуваті, і, знаєте, я вирішила все-таки їх повернути, тому буду оформляти повернення. Воно, наскільки я знаю, безкоштовне, тому будемо повертати. І, мабуть, єдине, що я замовлю, це крокси, але ще на розмір менші, а інші більше ніякі замовляти вже не буду. Зараз якраз дуже класний час, щоб було вийти мені на охоту поприбирати слимаків в дворі, тому я це якраз і зробила. Вечір, дощ іде, взагалі це їхня стихія. Так що буду вже йти відпочивати. Вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Звісно, що не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимось вже в новому відео. Пока-пока!